Мої вітання всім любителям футболу і не футболу. З вами Роман Кравченко. Зразу записую відразу після матчу Україна-Аргентина. Ось. Також після матчу МИНАЙ ЛІВИЙ БЕРЕГ, також після матчу Марокко-Ірак. Підписуйтесь на цей YouTube канал. І давайте зразу все, що, напевно, по емоціям пройдемося. Давайте розпочнемо з матчу ЛІВИЙ БЕРЕГ МИНАЙ. Заслужена перемога Лівого берегу. Прям на класі обіграло 3-0. МИНАЙ, слава Богу, не потрапляє. Ну, на мою думку, слава Богу, можете мене засуджувати, не засуджувати за якесь таке судження, за такі певні думки. Я так вважаю і буду так вважати. МИНАЙ покидає цей турнір, вони будуть грати з Епіцентром, з Металістом 1925, з Прикарпаттям, з тими всіма клубами, хто в першій лізі буде грати в першій лізі, відповідно. ЛІВИЙ БЕРЕГ дебютант першої ліги, хотів сказати, <laughs> УПЛ. Тому, якщо бажаєте, щоб я зробив свій прогноз, як хто завершить, там свої думки розкидаю по таблиці, та я думаю, обов'язково зроблю. ЛІВИЙ БЕРЕГ цікава команда, цікаво, чи будуть якось підсилюватись ЛІВИЙ БЕРЕГ, бо їм треба однозначно підсилювати склад, щоб конкурувати хоча б за місце прописки в УПЛ, бо я думаю, з тим складом, що у них є, без образ, якщо вони з цим складом залишаться в УПЛ, красені будуть. Але мені здається, що в них не вийде з таким складом залишитись в УПЛ, тому їм треба обов'язково думати, готуватись і десь якісь робити певні трансфери, шукати якихось вільних агентів, може там з МИНАЯ взяти якихось гравців, може з Металіста 1925, хоча це фінансово буде дуже тяжко, чи там з Епіцентру взяти якихось добротних хлопців. Ось, тому треба їм думати обов'язково, якщо вони хочуть змагатися за якісь там, за середину таблицю, наприклад. Їм треба обов'язково підсилюватися. Тепер переходимо до олімпійської збірної України. Давайте швиденько скажемо, як зіграли Марокко і Ірак, там 3-0, без шансів. Те, що ми бачили, наприклад, те, що я бачив, що показував перерви, хайлайти першого тайму матчу Марокко-Ірак, я можу сказати лише одне, те, що <laughs> як ми, блядь, ну, не виграли Ірак, ну просто фантастика. І Марокко прям на класі обіграло дуже впевнено. Третій гол дуже красивий, мені дуже сподобалось у виконанні марокканського гравця. А перший і другий, ну, після явних помилок в захисті від Іраку, тому, а там другий тайм, я думаю, там так і завершили 3-0. І переходимо до наших хлопців. Руслан Ротань нічого не змінював. Випустив, грубо кажучи, тих всіх гравців, які грали в першому матчі проти Іраку. Перший тайм рівний він був, були моменти у збірної Аргентини, були моменти в нас наприкінці тайму, як там Михайленко не забив, чи там, боже, з голови вилетіло, хто ще пробивав?
Хто ще пробивав? Пам'ятаю розіграш Криськіва і Батагова, як вони розіграли цей штрафний. В Аргентини були також моменти, доволі небезпечні були моменти. Але мені здається, що це був рівний, максимально рівний перший тайм. Попри те, що навіть володіння було більше в Аргентини. Але, ну, то я говорю, рівний тайм, достойний. І я думаю, якби була, умовно кажучи, нічия у матчі Марокко-Ірак, я думаю, так би грали далі Україна-Аргентина, так акуратно, обережно, але коли дізналися, думаю, та вже думаю, коли був перший водопій, я думаю, вже гравці знали, що Марокко веде, вже тренери дали цю інформацію, ну, що одної, що другої команди, я, ну, більш чим певно, що це давали цю інформацію. Але розпочинається перший, другий тайм. Руслан Ротань сказав, напевно, своїм хлопцям, щоб вони йшли високо пресинг, щоб пресингували, і так і робили гравці. І я от якраз в одному із перших таких моментів, коли ми почали високо пресингувати гравців збірної Аргентини. Аргентина нас ловить, у нас не було такого центру, ловлять на контратаці, Альмада пробиває дальній кут і забиває гол 1-0. І от я що думав, що Руслану Петровичу треба було робити так, що, на мою думку, якби я був тренером, не знаю, я не сильний спеціаліст, ще щось.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Я би хотів побачити в гру в два форварда, щоб Краснопір, Сікан якось доповнювали одне одного, ще може якихось гравців атакувальних змінювати на гравців захисного плану, щоб більше було атакувальних гравців, але Ротань міняв чисто по гравцям, по схемі, по позиціям. І це, напевно, дається. А те, що Руслан Ротань, він просто награвав, мені здається, одну схему, і він нею грав. Таке можна було замітити у матчі проти Іраку, коли треба було відігруватися, він також по позиціям міняв. Таке саме було, коли грали проти збірної Марокко. Ось. І таке саме проти збірної Аргентини. І Аргентина вже віддала нам просто м'яч, там було володіння в один момент тайму 67-33, і володіли, створювали, знаєте, створювали моменти от останнього удару, ну просто, ну, або не було, або був він дуже жахливий, або його блокували, просто не було цього моменту, щоб Рульї прям примусити Рульї, щоб він попрацював, прям, щоб така була у нього робота, прям, у нього не було. І захисники зіграли в Аргентині, ну ідеальний матч, просто ідеальний. Може, десь були якісь помилки, коли там Михайленка пропускав, але ідеальний в плані того, що удари вони блокували. Всі удари, не було удару в площину. Якщо можете поправити мене, якщо я десь щось забувся, бо я говорю, я зразу записую після матчу, після цих емоцій. І Україна атакувала, старалася, намагалася щось створювати. І 91 хвилина забиває Хтось з аргентинців, вже забувся його прізвище, забиває після Альмада, здається, чи хто це? Ні, Альмаду тоді замінили. Хтось пробиває дальнім ударом, Фесюн відбиває перед собою, і на добиванні ніхто з захисників не зумів якось не дати гравцю збірної Аргентини, щоб він на добиванні не зіграв. І мені здалося, що офсайд. І там був один такий повтор, якщо я його ставлю, то я ставлю, що тут було явно видно, що був офсайд, і навіть всі говорили, що офсайд, але потім вже гол зарахували, я був в шоці, трансляція була. Ось сьогодні буде трансляція, будемо дивитися матч Динамо Партизан, тому залітайте обов'язково. І в мене був шок, як таке зарахували. Але потім показали повтор, що нога, здається, Таловєрова або Батагова, може поправити мене, якщо щось в коментарях, була ближче до воріт Фесюна, 2-0. І так завершила. І у мене, знаєте, до Руслана Петровича Ротаня, ну, питань немає. Ну, які можуть бути питання, якщо він, ну, в нього не було складу, там, буквально десь до... Та десь за 3 тижні до Олімпійських ігор, мені здається, не було у нього складу. Ну, може, за 4 тижні. Ну, коротше, за місяць у нього не було складу. І той турнір, вони грали турнір в Італії, здається, грали турнір, який вони виграли цей, олімпійською збірною. То там не було тих гравців, яких там, на кого можливо, Бондаренка не було, умовно, там, ще ряд гравців, я просто забувся. Ось. І просто обідно те, що це буде наука для всіх. Наука для українського футболу, одним словом, коротше. Те, що бляха-муха, треба, блядь, просто зібратися, поговорити і зробити максимально вигідне рішення для всіх сторін. Для Руслана Ротаня це було, ну, те, що дали, грубо кажучи, це дали так, знаєте, на здачу. От у нас є, ну, нехай не ображаються футболісти, типу, нехай не ображаються, але Трубін сильніше Фесюна. Я думаю, Фесюн це сам прекрасно розуміє. Чи там Очеретько слабіше, чим Бондаренко, чи там Михайленко слабіший, чим Судаков. От ця трійка в центрі, це було саме головне, так сказати, самі головні гравці в команді Ротаня в Ю-21, коли ми грали на чемпіонаті Європи. Оце трикутник цей, що Криськів, Бондаренко, Судаков. Це просто прекрасне там поле було. Чи Ваната, що не відпустили. Ну, ні, Ваната якийсь хоча б є розуміння, хоча, блін, є Супряга Владислав, є ще якісь форварди, хто може зіграти на цій позиції. І можна було відпустити. Ну, дивіться, зараз ми вилітаємо, наприклад, та? Ванат би що не вернувся зараз на матч з Партизаном, ну, може, дали пару днів відпочинку. Тому я не розумію цього, те, що наші функціонери, чи Рух, блядь, з Зорею, вирішили давати не з самого початку підготовки, а дали там після того, коли вже зіграли свої матчі. І Зоря взагалі говорила, що там Батагова травма, і чувак в той же день виходить, грає. Ну, типу, ну, це якийсь тихий жах. Ну, це просто кошмар. Як так можна робити, як це може так готуватися, я не розумію. Наприклад, ну, це ж говорю, це буде наука для всіх, хто тим чи іншим боком там Дотичний до українського футболу. От так. От такі в мене слова. Напишіть, будь ласка, свої якісь думки щодо цього матчу. Сьогодні буде грати Динамо Партизан. Сподіваємося, що Динамо зробить все можливе, щоб не пропустити 4 гола, а забити якомога більше тим нелюдам із Сербії. Тому з вами був Роман Кравченко і до нових зустрічей.